Дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
На здоров'я, завжди рада допомагати.
Як ви себе можете описати кількома словами?
Я Анжеліка Музиченко, в минулому журналістка, а зараз я психолог. Моя головна місія на цій планеті – це робити людей свідомішими, допомагати психологічно і наводити людей на справжнє їхнє я.
Ким ви мріяли стати у дитинстві?
Ой, хороше запитання. Я в дитинстві ніким не мріяла стати. Я пам'ятаю, що мені просто подобалося щось зробити, але я дуже погано себе знала, тому як такої, знаєш, професії навіть не згадаю, а вже, вже коли в школу пішла, то я зрозуміла, мені подобається комунікація, мені подобається ем, бути от такою, да, активною, але да, спочатку пішла на журналіста, а зараз, зараз зрозуміла, що все ж таки мені ближче допомога саме, яка пов'язана із психологією.
Чи був рекорд найбільшої кількості сеансів в день?
Ой, рекорд. У мене було п'ять сеансів. п'ять сеансів по десь годинка-півтори, з кожним по-різному, залежно від запиту, то, звісно, це так, масштабно.
А от контрак- е, конкретне число було?
П'ять, п'ять сеансів.
Чи, чи збільшилося у вас роботи на даний момент?
Ой, да, роботи збільшилося, але це навіть не завжди пов'язано саме з війною, так, з повномасштабним вторгненням, тому що люди просто вже виснажуються, да, і всі їхні сфери починають, ну, так, шкутульгати, скажімо. Тому роботи побільшало, але, ну, не означає, що там на якийсь один запит. Загалом, да, люди дуже різні, в усіх індивідуальні запити. І, ну, знаєш, я, я кажу, що завжди хорошим фахівцям роботи вистачає.
З ким легше працювати вам? З підлітками чи е, людям більш е, з дорослим віком?
Я з підлітками взагалі не працюю, я працюю лише двадцять плюс.
Е, Поширене питання до всіх психологів, чи є у психологів свої психологи?
сто відсотків. Це обов'язково. Неможливо допомагати іншим, якщо ти не можеш допомогти собі. Тому абсолютно в кожного психолога, психотерапевта має бути свій фахівець, ці супервізії, інтервізії. Це обов'язкова умова для надання послуг своїм клієнтам.
Чи є у вас домашні улюбленці?
<laughs> Так, в мене є такі нетипові домашні улюбленці, в мене дві криски, дві моїх мишки, а в минулому то ще було три котика.
Що вам найбільше подобається у вашій роботі?
Мені подобається відчуття, коли ти комусь допомагаєш змінювати життя. Коли до тебе приходить людина, вона засмучена, в неї купа проблем, в неї ось такий комок незрозумілих думок, а ти його потихесенько допомагаєш людині розкручувати, людина потім стає більш такою натхненною, вона каже: клас, клас, я люблю своє життя, я зрозуміла себе. От оце для мене най, найкраще, що може бути.
Що хочете спробувати нове в житті?
Я дуже люблю нове, я кожен день намагаюся пробувати нове, адже саме завдяки тому, що ми пробуємо щось нове, наше життя здається таким насиченим. І що мені хочеться? Мені хочеться стрибнути з парашутом. Ось. І з такого нового е, хочу побувати в Африці, хочу доторкнутися до слона.
Повернемося до минулого. Чому ви до психології обрали професію журналістки?
Мені подобалося от взагалі от оця активність, мені подобалося спілкуватися з людьми, мені подобалося проявляти свої комунікативні якості, я їх розвивала, і потім, да, коли я вже зрозуміла, хто, що цей журналіст, да, з чим його їдять, цю журналістику, я дуже захопилась, бо мені от оця користь людям, я прям, ну, навіжена в цьому плані, не можу жити, коли я, ну, для мене тоді життя здається без, ну, просто безсмисленним. Ось, і коли я потім уже трошечки більше почала поринати в журналістику, да, там переїхала до Києва, змінила вже там понад п'ять каналів, то мені вже якось, знаєш, от не вистачало ці, цього масштабу допомоги. Я, ну, якось не бачила себе е, в цьому, і тому я звідси пішла. Але спочатку мені подобалася ця комунікація і, ну, от оця активність повідомляти з перших вуст про якісь новини.
Якщо була б змога на один день змінити професію, яку професію ви б обрали?
Хороше запитання, яку професію б я обрала? Ой, е, чесно кажучи, мені <laughs> здається, що найкращі професії я вже спробувала. Це журналістика і психолог, ну, психолог, тому що от всі інші якось я себе в них не бачу. З таких цікавих, ну, напевно, ще актриса. От це теж там підіграти якусь роль, от, напевно, акторство.
Ну і останнє питання, що для вас психологія?
Психологія. Ой, клас, філософське запитання, мені здається, на три години можу відповідати. Ну, напевно, психологія – це дорівнює користь. Користь для мене – це коли ти можеш в першу чергу допомогти собі, а потім допомогти іншим. Це як от ця метафора, коли е, падає літак, так, то спочатку мама повинна надіти кисневу маску собі, а потім своїй дитині. От для мене це психологія, адже за допомогою цього такого інструменту, цієї науки, я змінюю на краще своє життя і через призму своїх знань і свого досвіду допомагаю змінювати життя іншим.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую, що запросили.
На все добре, до побачення.
Пока-пока, гарного дня.